Всім привіт! Прибув на нове завантаження. Заходжу зараз в Бельгії, поблизу самого міста Льєж. Така фірма чекає, поки колега завантажиться, і буду заїжджати також в бокс. Отак бачите, стоїть в боксі Грубер, а я стою під іншими дверима, так як повідомили, що вони запускають лише по одному автомобілю. Потрібно зачекати, поки завантажать його. Ну а потім будуть вантажити мене. Я одразу запитав, чи потрібно відкривати два боки, прошторюватися. Сказали, що ні, в мене зовсім інший вантаж, і мене будуть вантажити по-нормальному через задні двері. Так що чекаю, поки відкриється цей бокс. Тут такий нормальний заїзд, широкий, воно так здається, ніби вузенько. Навіть коли дивишся в зеркала. А ближче підходиш, там нормальний широкий заїзд. Правда, що будуть вантажити, не знаю. А буду вантажитися на Німеччину. Так, завантаження закінчилось, але все ж таки прийшлося відкривати бік, щоб закріпити це все неподобство. Це все для обслуговування гуми GOODYEAR на автомобільних перегонах. Так що цікаві вантажі буває. Час від часу возимо такі ось якась така апаратура, стелажі. Ну і не зрозуміло, що в тих коробках. Сказали це все закріпити, так середньо максимально не затягувати. Так як воно все, як ви бачите, на колищатках, щоб воно не їздило по причепу. Я вже від'їхав трішки вперед, щоб була можливість зачинити ліву дверку, так якби не від'їхав. Тяжко би було розшторюватися. Ось ще ззаді також якісь причандалі. Це все я закріпив. Ну і буду закривати тент та буду звідси виїжджати. Такі тут махіни літають біля завантаження. Ну, я це все закріпив, тент закрив. От, припаркувався на автомобілі. Ну, я сходив в офіс і зараз вантажник винесе мені документи до цього входу. Ну, і буду їхати на розвантаження. Так, цікаве таке завантаження. Там вантажили мене хлопці з В'єтнаму. Швиденько вони вантажили, я лише встигав перекидати паси. Бачите, так вчасно виїхав, бо дивіться, який такий серйозний дощик почав падати. Ну і рухаюся в Німеччину трішки далі за Франкфурт на Майні. Там в мене розвантаження завтра. Їхати туди 344 кілометри, взагалі класне завантаження. Вага склала щось в районі 4 тонн. Лінивець піднятий, що їдемо налегке.
Я собі так подивився по навігації, подумав, бо було два варіанти, як їхати на четвірку, потім з четвірки на 61-шу. І по 61-й з її ремонтами, з її заторами в сторону Франкфурта. А був ще один другий варіант – поїхати по 60-й. І виїхати, виходить, як знизу. І другий варіант мені подобається більше, бо так як зараз на годиннику 14 година 45 хвилин. Відповідно, якщо я проїду годинки 3-3,5, це десь у нас буде годинка 18-19. Як ви самі розумієте, на 61-му автобані запаркуватися в цей час дуже проблематично, навіть і на автохофах. Так що буду їхати я... Ну, там, правда, такий маршрут, там автобан переходить в націоналку, трішки селами, але нічого страшного, там можна їхати, правда, є там два радара. Колись давненько я їх зловив і запам'ятав надовго, де вони стоять. Там вони також підступно стоять, так в кінці підйому. Ти собі розганяєшся, щоб вискочити, і потім пускаєш автомобіль на кат, і тут лиш хлоп, під знак 70. Отримайте фотографію, яка коштує на даний момент десь в районі 65 євро. Не дуже дешево. Так, погодка кардинально зіпсувалася. Я зараз виїжджаю на автобан. Зараз два кільця і на автобан. 2 кілометри. Потрібно об'їхати Льєж, так як я знаходжусь зараз в його передмісті. Ну і рухатися в сторону Тріра, Німеччина. Я туди їздив не часто, але більш-менш орієнтуюся в тих дорогах. Так що кажу, для себе я прийняв рішення, що там більш складніша дорога в плані тому, що не їдеш лише на круїзі по автобану, а трішки націоналками, автобан, націоналки, автобан. Але там принаймні їхати можна. Не тиркаєшся в заторах по тій 61-й, бо там такий автобан також перевантажений автомобілями. Ну, відповідно, частенько затори. І туди виходить навіть на 2 кілометри менша відстань. Так що на даний момент я думаю, що це правильне рішення, але дорога покаже. Повторюсь, давно я туди не їхав, щоб там не було якихось ремонтних робіт і перекриття доріг.
Перехресті з круговим рухом і виїдьте.
А після останнього розвантаження, яке було в п'ятницю, з п'ятниці, з обіда я відстояв паузу аж до понеділка, можна сказати, до обіда. Також прокинувся годинки 9, умився, випив каву і потім почав спостерігати таку ситуацію, що на той паркінг, де я стояв, контролюючі органи, щось схоже на баги в Німеччині, почали стягувати вантажівки на перевірку. Раз біля мене припаркувалося, другий раз припаркувалося, щось заглядали, заглядали до мене. Я вже почав дзвонити до експедитора, сам питати, що там з роботою, бо потрібно з того паркінга було виїжджати. Так як ви, мабуть, знаєте, що Бельгія, Франція найбільше контролюють, скажімо так, паузу 45 годин, коли водій знаходиться в кабіні. Так що вони на мене подивлялися, подивлялися, але в мене були шторки розшторені, я собі сидів, пив каву, вони, можливо, думали, що я просто заїхав на паузу 45 хвилин. Також не дуже приємно себе відчувати в такій ситуації, що ти не можеш нічого зробити, бо краще переїхати на інший паркінг, щоб не звертати на себе увагу. Так що такі ситуації трапляються. До речі, два контролера на двох різних автомобілях були жінки. Так що тут жінки також виписують штрафи, і я думаю, не маленькі. Я таке, об'їжджаю Льєж. Ой, до розвантаження 339 кілометрів ще залишилося. Правда, погодка зіпсувалася. Такий падає дощ. Ну, відмиє хоча б автомобіль від німецьких солей, так як німці вже солили автобан, коли я їхав в п'ятницю з самого ранку. Заходжу зараз в Німеччині, от на перехрестя 50-ї націоналки з першим автобаном поблизу міста Вітліх. Якщо дивилися ті відео, де я працював на рефі на італійській лінії, то я на тому Вітліху пару раз вантажив піцу доктор Воткер. Така погодка на вулиці, туман, там місцями такі якісь як мряка, і ніби і не дощ, і такі якісь моросить. Ну, до розвантаження ще є 186 кілометрів. І я от думаю, де то мені запаркуватися, так як я зараз через 80 кілометрів буду виїжджати на 61-й автобан. Там, я думаю, вже в 5 годині буде проблематично запаркуватися, хоча побачимо. Після нього я перейду на 60-й назад.
І там буде ще один чи два паркінга до самого розвантаження. Так що їду і думаю, чи стати раніше. І завтра десь годинки пів сьомої, в сьомій виїхати. Так, щоб десь на восьму, на пів дев'ята приїхати на розвантаження, хоча в мене не зазначено, на яку годину розвантаження, пише просто до 16:00. Мабуть, я, скоріш всього, що так і зроблю. Собі нормально запаркуюся, віддихну. Хоча сьогодні я почав зміну о 11 годині 30 хвилин. Чекав довго завантаження. Поки що їду і думаю, що це маю робити. 17 година 35 хвилин. Щось я собі їхав і думав, що премію мені за це точно ніхто не випише. Ну, я думаю, по шапки теж не надають. Так що вирішив я з'їхати на паркінг до розвантаження 117 кілометрів. 5 кілометрів до виїзду на 61 автобан, а там потім вже попросту вже не буде достати. Хоча було б місце, де тут запаркуватися, бо бачу, що і тут все дуже тяжко. Так, і тут нема де стати толком. Отак. Це називається їхали, їхали і приїхали. Ну нічого, будемо сьогодні стояти отак. Зложимо зеркало, проїзд є, нібито. Ще зачекаємо, можливо, хтось буде виїжджати. Така то ситуація. Так що така у нас ситуація. Запаркувався отак. Тут, чи бачите, широкий є проїзд. Зложив ліве зеркало, щоб нікому не заважати. Так як цей нехороший чоловік, редиска, назвемо його так. Тут залишив 10 метрів і ззаді залишив 10 метрів. Підійшов його попросив, кажу, протягни вперед. Не можу, в мене пауза, в мене пауза. Так то, хоча, якщо так розібратися, кожен водій знає, що можна по півколеса собі підскочити, щоб паузу не зірвати. Ну, але що зробиш? Є такі люди, нічого не поробиш. Так що сьогодні будемо ми стояти так. Надіюся, що до ранку буде все нормально. Ніхто мене звідси не вижене. Так що я пішов щось вечеряти, ну і відпочивати.
Добрий ранок, допиваю каву. Буду виїжджати на годиннику 6 година 45 хвилин. Ось ще постою 2 хвилинки на молотках. Так я в середньому стою від 1 до 3 хвилин, в залежності від того, як я поспішаю.
Відстояв нормально, нікому не заважав, ніхто мене не будив, от дзеркало потрібно буде зараз розкласти та й виїжджати до розвантаження, до якого залишилось ще 117 кілометрів. Правда, прочитав про фірму такі дуже негативні відгуки, що там можна стояти від 3 до 18 годин. Так що, мабуть, щось я так відчуваю, що я там маю простояти цілий день. Але, повторюсь, я нікуди не поспішаю, і мені зарплата платиться за день, не від проїжджених кілометрів.
Баржі собі тут запаркувалися, мабуть, крутять паузу 45 хвилин.
Або навіть дев'ятку. А я тим часом от майже проїхав місто Майнц. Нічого надзвичайного, ранкові затори, вже десь приблизно втратив півгодинки часу, але не то, щоб стоїмо, а потрішки їдемо, зупиняємося, їдемо, зупиняємося. Звичайна їзда по Німеччині. Зараз ніби трішки воно розсасується, ця пробочка, цей заторчик. Ну і ще 16 кілометрів буду виїжджати на тройку. Також потрібно проїхати буде Франкфурт на Майні, що теж буде таке завдання, скажімо так, з зірочкою, так як зараз там ранкові затори. Плюс навіть там і вночі буває, що тяжко проїхати. Дуже завантажена ділянка дороги. Ну, до розвантаження ще залишилось 56 кілометрів. Штурхаюсь помаленьку. Третій автобан, аеропорт Франкфурт на Майні. І от у нас літачки йдуть на посадку. І така груда металу літає. Це не найсамебільший літак. Поки що їду нормально. Нібито заторів таких серйозних немає. Так, з'їхав я вже з автобану, під'їжджаю до розвантаження. Дуже багато заторів сьогодні я втрапив, так як люди поспішають на роботу і перед з'їздом не перелаштовуються завчасно, займають смугу для руху, а їдуть до останнього моменту і потім раз вклинюються, вклинюються. Відповідно, та смуга стоїть, куди люди їдуть прямо, смуга стоїть. Так, що це тут знак стоїть? А, Dunlop Frei. Нам якраз на Dunlop.
Через 100 метрів поверніть праворуч.
І ця смуга стоїть. І, відповідно, самі роблять затори. Хочуть встигнути, а роблять ще більший заторчик.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, розвантаження в мене на фірмі Dunlop GOODYEAR. Хоча, наскільки я володію інформацією, що Dunlop — це дочірнє підприємство Goodyear.
Так, потрібно десь тут паркуватися, мабуть, що,
Приготуйтеся через 250 метрів повернути праворуч.
бо стоїть знак, що парковка для вантажівок. Ну, йти шукати вхід на фірму чи в'їзд. Я щось пригадую, я тут один раз вантажився гумою, правда, працював ще тоді на рефі. От сюди направо вантажився гумою на Італію. Було би класно, щоб мене тут розвантажили, плюс завантажили, і я собі би спокійно би погнав би на Швецію. Але не завжди так виходить, як ми хочемо. Нічого не поробиш. Правда, читав я в відгуках, що тут розвантажують по пару годин. Від 4 годин і рекорд написала людина до 18. Так, стану, щоб нікому не заважати, щоб люди мали... О, нормально. Щоб люди мали простір для маневрів. Так, беру ЦМР-ку. Ну, йти, так як я читав в відгуках, що є один і другий заїзд. Краще я пройдуся пішки, щоб потім не крутитися, бо це не легковий автомобіль, на якому раз-два і крутанувся. Краще пройтися. Тим паче зранку вже проїхав 117 кілометрів, можна трішки
На наступному повороті поверніть праворуч.
і прогулятися. Як бачите, що багато автомобілів. Добре, що прийняв рішення пройтися пішки, зареєструвався. Як завжди, дали карту, куди потрібно проїхати. Але одне радує, що одразу можна заїжджати, не потрібно чекати по невідомо скільки годин. То що прийдеться трішки <laughs> поблукати по заводу, бо завод не маленький. Потрібно уважно дивитися на камеру. Не знаю, чи вдасться щось познімати, я принаймні спробую, так як там одразу стоїть велика табличка, що заборонено фото та відеозйомка. Почався процес розвантаження. Розвантаження через зад. Бачите, дуже багато цих автомобілів брендованих GOODYEAR. І почався такий непоганий дощик. Вчасно я розтентувався, відкріпляв ремені, познімав тріщотки. Ну, чекаю, тут вантажник з Молдови, що є з ним комунікація. Він пояснив, що цей весь товар він сам завантажив в Катарі. В Катарі були автомобільні перегони ще десь в кінці лютого. <laughs> Так бачите, як швидко працює почта. Так, зайняло розвантаження десь приблизно біля 2 годин, так як я вивозив ці все трахамуддя вивозив на край причепа, а це вже вантажник з Молдавії. До речі, хороший такий дядько, вже завозив це все в склад. Воно все легеньке, кажу, маса склала всього разом біля 4 тонн.
Так, а чому я зайняв? Ох, крайню ліву смугу. Ну, зараз рухаюсь на слідуюче завантаження, яке мені вислав експедитор. І на цьому буду закінчувати відео.
Приготуйтеся через 2,9 кілометра триматися ліворуч.
Так що, якщо сподобалось, традиційно вліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент в підтримку каналу. Ну і до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!